І зараз на цю сцену я запрошую, напевне, наймолодшого учасника нашої програми, але Володимира Олександровича.
У неділю я у церкві Богу поклонюся, бо на труднощі життєві з вірою дивлюся. Слухаюсь я тата, маму, старших поважаю, бо щоденно я удома Біблію читаю. І нужденним в їх потребах я допомагаю, і молитися учуся, і псалми співаю. Тут відкрию вам секретик, цим я не хвалюся, лиш наслідую усіх тих, на кого дивлюся. Прикладом для мене стали вірні християни, що Спасителя Ісуса визнають устами. Ви, шановні, пам'ятайте, знаємо ми Бога, ми Його народ, а Він нам до життя дорога. І скажу вам, друзі, чесно, що ми оптимісти. Ну а звуть нас, як відомо, християни-баптисти.